Оголошую ухвали і внесення на третю частина тринадцята серпня четвертого року Шевченківський районний суд міста Києва у складі головуючого судді Тітича, судді Голови Гоголя, за участі секретаря судового засідання Снитко, прокурора Балічука, обвинувача Остаповича, захисників Іванова Тугая, е, вибачте, Макара, потерпілого Тугая, розглянувши відкритому судовому засіданні кримінального провадження номер сто два, двісті двадцять один, три одиниці чотири, чотири нуль сто дев'яносто від восьмого квітня двадцять другого за обвинуваченням Остаповича за частиною за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України ухвалив. Клопотання прокурора Балічука задовольнити, продовжити строк дії застосованого до Остаповича Андрія Степановича запобіжного заходу тримання під вартою по одинадцяте жовтня двадцять четвертого року включно. Ухвала може бути оскаржена до Київського апеляційного суду впродовж п'яти днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде проголошений шістнадцятого серпня о восьмій годині десять хвилин. Крім того, суд визначив три дати наступних судових засідань. Сподіваємося на те, що надійде висновок експертизи, ми продовжимо розгляд. Дати будуть зазна-, у секретаря, будь ласка, ознайомтесь і підготуйте питання.
Прийде час, і будемо судити ваш судді. Будете сидіти отак і потім хлібати баланду п'ятнадцять років.
Дуже.